Як свідчить статистика, Житомирщина не виконує план по набору на контрактну службу в армії. Натомість, говорили при зустрічі з безробітними чоловіками в міському центрі зайнятості, захищати вітчизну не лишень почесно. Контрактники мають досить гарне матеріальне забезпечення від 7 тисяч на місяць. Крім цього, ряд пільг. А ті, хто проходить службу в зоні АТО, мають ще й суттєві додаткові виплати і ряд таких преференцій, як можливість безкоштовного навчання для дітей, можливість безкоштовно отримати земельну ділянку для будівництва житлового дому, господарювання та будівництва гаража.
Простой солдат вот, получает от 7 тысяч гривен. Если вы находитесь в зоне АТО, это плюс вам платят еще так называемые атошные боевые деньги. Это плюс еще 4200 гривен в среднем. Социальный пакет, то есть отпуска, бесплатное санаторное лечение, курортное лечение, поддержка семей военнослужащих. Ну, значит, что еще? Возможность раньше уйти на пенсию.
Звичайно, сам учасник АТО Олексій Абдурахманов розуміє, що службу в армії не можна розглядати як похід за довгим карбованцем. І навіть за всіх таких гарних умов почуття самозбереження, страху іноді перемагає. Проте
Некоторых останавливает то, что можно попасть в зону АТО, вот, там идет война, ну и там страшно. Да, страшно. Но вы подумайте просто о том, что вы в первую очередь мужики. Вы мужики, славяне. Всегда, когда на нашу родину нападал враг, мужики вставали и шли отстаивать свою землю. Сейчас почему-то этого нету. В вышиванках, национальной символике, особенно по каким-то праздникам, ходят все. Защитить родину желающих очень мало.
Олексій Абдурахманов наголосив на тому, що одразу у зону проведення бойових дій ніхто нікого не направить. Спочатку буде учбова частина, потім навчання в частині, в яку буде направлений контрактник, а вже лише після цього бійці можуть потрапити на передову, хоча далеко не всі. Бажаючих служити він запросив просто зараз завести до військкомату на власному авто. Проте таких не знайшлося, хоча, здається, після його виступу багато хто всерйоз задумався над цим питанням.
Спеціаліст з організаційної і мобілізаційної роботи райдержадміністрації Ярослав Ярошенко зазначив, що ладен надати теоретичну і практичну допомогу усім, хто вирішить служити за контрактом, і що в часи його молодості служити в армії було почесно. Спеціаліст служби зайнятості Жанна Кравчук додала, що й сьогодні жоден військовик після демобілізації чи по закінченню контракту не залишився без роботи. Таких хлопців чекають на роботу у різних охоронних фірмах, поліції та взагалі на будь-якому підприємстві. Адже ці люди вже довели свою відповідальність, витримку, сміливість і відданість батьківщині.